З нами Богдан Ференс на прямому зв'язку. Це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Наші вітання вам, Богдане.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Стосовно того, що справа вся у Путіні, а тут і Трамп сказав напередодні, що він за 2 тижні скаже, чи Путін нас дурить, нас, тобто їх. Якщо так, то діяти будемо по-іншому. Путін грає з вогнем. <laughs> Що повинно статись за 2 тижні і чому саме 2 тижні дається Путін? Це як термін придатності якийсь чи що? І що буде потім? Ну, тому що Трамп неодноразово вже казав і про санкцію в тому числі, але ну казати це не мішки тягати.
Ну, тому що процес триває, який Трамп ініціював. Тобто Трамп все ж таки хоче ще чогось досягнути. Режим припинення вогню – це така, на його думку, я думаю, осяжна перспектива, яку можна реалізувати. Поки що Трамп ще притримується цієї логіки, і тому оці 2 тижні вони знову ж таки розтягуються в часі вже і квітень, і травень, найбільш інтенсивні місяці в пошуку дійсно і форматів, і якоїсь конкретики з боку Російської Федерації, але натомість Путін дійсно затягує, розтягує цей процес, що в принципі було очікуваним з огляду на підходи у дипломатії ще Радянського Союзу, а зараз Російської Федерації, яка завжди підкріплюється цією агресивною машиною, яка продовжує російську війну. Тому, власне, Трамп не полишає ще цієї ідеї все ж таки знайти можливість певного досягнення результатів. Як тільки це розуміння особистісне може прийти, тоді буде готуватися, він вже комунікаційно готується інший варіант. А в принципі таких варіантів у США також не так багато, не військового характеру. Це санкційна політика вже звична, в принципі, в контексті стримування Росії з боку західних демократичних країн. Ну і це підтримка України, власне. Тобто об'єми, обсяги, військова підтримка – це найважливіше питання також, яке нас і цікавить, і турбує. Тому, власне, будемо спостерігати дійсно, чи протягом цього часу найближчого будуть якісь принаймні відчутні результати, які Трамп зможе інтерпретувати як прогрес. Про що він заявляв, до речі, також декілька тижнів тому, що він все ж таки вбачає певний прогрес у контексті консультацій щодо пошуків завершення російської війни.
Президент України Володимир Зеленський сказав про те, що Україна згодна на різні майданчики перемовин – Женева, Стамбул, Ватикан, або розглядати різні варіанти, тому що для нас головне знайти шлях вирішення цієї війни, перемоги України, ну і, звичайно, зробити крок, тому що Україна вже зробила навіть кілька перших кроків, скажімо так. Чекаємо тепер відповіді від Росії. Давайте про майданчик перемовин, про країни, де це може відбуватися. Кіт Келлог напередодні сказав про те, що ми можемо розглядати як варіант Женеву. Що думаєте ви, це є пунктом сперечання і вибором Москви? Чи, власне, для них це все одно і там не буде згоди на жоден населений пункт цього світу?
Ну, я думаю, певна згода буде, тому все ж таки проходили ці консультації раніше, там згадуємо Саудівську Аравію, різні рівні, і навіть Туреччина те ж саме. Чому? Тому що Путін не хоче втратити момент, який склався геополітично після обрання Трампа президентом, і коли відновилась комунікація між американцями і росіянами. І Трамп також розуміє, що це цікавить Путіна дуже серйозно, і він натякає, що, мовляв, <clears throat> Володимир, да, як він каже, або пише в своїх постах, Владимир, так не роби, тому що комунікація втратиться, і ми тоді абсолютно переглянемо, да, цей підхід, який був з самого початку, коли Трамп став президентом. Тому це також гра така. Трамп намагається грати в цю гру кнута і пряника, я це так називаю, коли пряник – це оця комунікація компліментарна по відношенню до Росії, Кремля, Путіна. Нам вона абсолютно не зрозуміла, звісно. Але кнут він також десь є, і про це розуміють в Кремлі, і також Трамп намагається згадати про свою певну також рішучість і непередбачуваність, якщо йому не вдасться принаймні досягнути те, частково чого він прагнув. А що стосується локацій або країн, я думаю, що це важливе питання, звісно, і воно обговорюється, але не найважливіше. Тобто більше наповнені зустрічей, результати цих зустрічей і питання, які сторони, да, у війні або конфлікті, вони безпосередньо визначають як пріоритетні. Що стосується от Швейцарії, тут зараз в сюжеті прозвучало від Зеленського, що, в принципі, я так розумію, що якраз Туреччина, можливо, більше акцептується безпосередньо росіянами, хоча Туреччина дійсно є державою-членом НАТО, хоча Туреччина, вона відігравала свою роль у початку, коли повномасштабне вторгнення розпочалося в 22-му році, як медіативна така сторона, коли Ердоган запропонував свої певні такі послуги. І зараз ми бачимо також активізацію, особливо по лінії міністра закордонних справ Ердогана. Це, знову ж таки, можливість турків комунікувати з росіянами, незважаючи ні на що і на санкції, які були введені. Туреччина не вводила санкції, нагадаю, проти Російської Федерації, але в той же час це також визнання і підтримка України в контексті нашого суверенітету, територіальної цілісності і зацікавлення, щоб російська війна завершилась і, як мінімум, в Чорноморському регіоні була стабільність, і Росія там не підсилювала себе і свій вплив. Тому Туреччина намагається зараз організувати ці різні треки комунікації, які дозволяють принаймні також важливі питання вирішувати, як ми бачимо, обмін полоненими, повернення наших героїв додому.
Богдане, а ми можемо якимось чином нейтралізувати небезпеку, яка пов'язана з цим бажанням Кремля ототожнити зустріч у Стамбулі версії 25-го року з зустрічю у Стамбулі версії 22-го року? Ну, це вони, росіяни, це називають продовженням, це не продовження. Ну, як і президент Зеленський сказав, ну, єдине...
У зверненні Путін так і сказав, давайте продовжимо з того моменту, де ми зупинились в 22-му році. Начебто всі ці 3 роки ми ні про що взагалі не спілкувались.
Молодчинка. Отож, так. Єдине, що об'єднує це все, це Стамбул.
Угу.
Все. Ну.
Це, в принципі, наратив, який росіяни намагаються інтегрувати безпосередньо у свою комунікацію насамперед, що, мовляв, от, власне, так, це було на початку повномасштабного вторгнення. Вони вважають, що тоді для них певні результати були досягнуті, це вони намагаються подавати так під таким своїм соусним наративом. І в той же час зараз також є от перефокус саме на цей трек, на цей напрямок. Натомість, дійсно, контекст змінився абсолютно, тобто, да. І варто зазначити, що також геополітично ситуація відрізняється, тому, власне, це потрібно враховувати однозначно.
Давайте повернемось до Дональда Трампа, тому що тут, окрім того, що я цитував уже, він сказав багато різного. Розчарований він, до прикладу, російськими атаками на Україну, особливо під час от спроб Штатів сприяти миру. Він про це розповів під час брифінгу у Білому домі, окрім да, от того, що за 2 тижні точно скаже, чи Путін його обманює, чи не обманює. Можемо зараз почути фрагмент його заяви.
But I'll let you know in about 2 weeks, a little bit 2 weeks.
Ми дізнаємося, чи він нас обманює, чи ні.
We're going to find out very soon.
І якщо так, ми відреагуємо трохи інакше, але це займе приблизно 1,5-2 тижні.
We're going to find out whether or not he's tapping us down, and if he is, we'll respond a little bit differently.
Я можу сказати лише те, що я дуже-дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли людей в Україні вбили посеред того, що можна назвати переговорами.
But it'll take about a week and a half, 2 weeks. We have Mr. Witkoff is here. He's doing a phenomenal job. He's dealing with them very strongly right now.
Я дуже розчарований цим, дуже-дуже розчарований.
They seem to want.
А ще Трамп сказав, що він готовий до тристоронньої зустрічі.
Угу.
І президент Зеленський теж готовий. Виходить, не готовий тільки диктатор півтораметровий. А якщо він не готовий, то і зустрічі не буде. Шанси, як ви оціните? У нас хвилина.
Шанси завжди є. Трамп ілюструє, що він поки що відчуває таку можливість, але вони, ну, так скажемо, цих шансів небагато. Чому? Тому що ми бачимо дійсно, що ідея і логіка, і, на жаль, поведінка Росії – це продовження, і вона ілюструє можливість продовження затяжної російської війни. Це також враховується в адміністрації Трампа як можливий сценарій потенційно, і тому Трамп намагається вже і емоційно, і міжособистісно, і комунікаційно все ж таки казати, що давайте спробуємо, все ж таки, я розчарований, але спроба номер 2, 3 може дати певні результати. Тому будемо спостерігати найближчий час, чи дійсно ці спроби Трампа дадуть хоча б, бодай, принаймні, певні результати, режим припинення вогню.
А скільки часу на це потрібно, Богдане? От скільки чекати, як ви думаєте?
Ну, Трамп зазначив про декілька тижнів. Я не хочу голослівно також казати, це в нас термін, який подекуди по-різному інтерпретується, на жаль, так, тому що вже більше 3 років повномасштабне вторгнення. Але я скажу лише одне, що чим довше війна триває, тим складніше їх завершувати. Але потрібно також розуміти, що деякі рішення дуже подекуди не публічно, але можуть також змінювати траєкторію і динаміку ходу воєнних дій. Тому будемо спостерігати.
Дякуємо. Дякуємо вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. Спасибі.